В українську армію через ТЦК і медкомісію регулярно потрапляють хворі люди, навіть із шизофренією та пухлиною мозку, повідомила депутат Київради Аліна Михайлова, командир медичної служби «Ульф». Пряма мова. Як зараз працює схема? Чоловіків забирають на вулиці ТЦК і без реального ВЛК їх направляють відразу в частину, де вони починають проходити базову військову підготовку. З останніх перлів, придатних за версією ВЛК в ТЦК – дві людини з шизофренією, які на психотропній терапії роками, чоловік з пухлиною мозку, чоловік з деформуючим остеоартрозом третього ступеня правого тазостегнового суглоба, двоє з вродженою глухотою, один з відкритою формою туберкульозу. І дуже-дуже-дуже багато людей з алкогольним делірієм, пише Михайлова. За її словами, командири змушені брати навіть таких солдатів, тому що в разі відмови поповнення потім взагалі не буде. Також нагадаємо, що за словами військового омбудсмена, співробітники ТЦК не мають права перевіряти документи громадян і насильно позбавляти їх свободи.